Напередодні я записав відверте відео про те, що запрошую народного депутата Железняка особисто відвідати Донеччину і перевірити наявність і якість, хоча б тих фортифікаційних споруд, які є, які будувала Полтавська обласна військова адміністрація у 2024 році. Основна мета нашого приїзду і основна мета нашого сьогоднішнього відвідування – це в першу чергу показати, що фортифікаційні споруди збудовані. Ми зараз знаходимося в Краматорському районі, Святогірська територіальна громада. Всі ВОПи, фортифікаційні споруди, які будувала Полтавська обласна військова адміністрація у 2024 році, знаходяться на території Святогірської територіальної громади. Будівництво наразі завершено. В січні місяці разом з представниками ОТУ Луганськ, які були якраз інженерами, тобто які розкладали точки, де повинні бути ці фортифікаційні споруди, які давали проєкт. Ми здійснили перевірку разом, там, працівники нашого департаменту здійснили і підрядної організації, здійснили перевірку і склали всі паспорти на дані фортифікаційні споруди. Почалися роботи на початку 2024 року, січень-лютий, не пам'ятаю. Закінчилися роботи взимку 2024 року. По коштам загальний кошторисний бюджет згідно проєктно-кошторисної документації з доповненнями, тому що коли приїхали виконувати роботу, звісно, виникли деякі ситуація на місцевості, прийшлося коригувати деякі речі. Загальний бюджет становив 381 мільйон гривень. Згідно актів прийому передачі і від підрядника вже до нас, то по виконаним роботам і оплатам загальна цифра склала 375 мільйонів гривень. 5,5 мільйонів гривень були 375,5 мільйонів гривень. Отак от. 5,5 мільйонів гривень, які були зекономлені, відповідно, були повернуті до державного бюджету. З приводу прийняття роботи процес іде. Чому такий процес довгий? У нас сьогодні не вистачає бійців на фронті, а для таких от речей, звісно, воно ж розтягнуто ці фортифікації по всій території зіткнення. Там і Харківська, і Запорізька, і Сумська область, Донецька область. Тому як маємо час, так і робимо.
На території Святогірської громади працювали дві області, це Хмельницька і Полтавська. Кількість ВОПів фортифікації не буду казати, тому що і не потрібно. Роботи були проведені, в принципі, вони одночасно розпочали роботу, це початок 2024 року, і приблизно в один час вони закінчили свою роботу. Щодо полтавських, ви зараз теж запитали і знаєте, маєте інформацію, як воно відбувалося. Якщо ми кажемо про роботи, то працювали з технікою і багата кількість людей. Самі розумієте, що об'єкти є великі, це і залізобетонні споруди, це і крани, і JCB-шки, екскаватори і все таке інше. Є підбита техніка, і я скажу, що вона є саме у полтавського підрядника, був підрив екскаватора, поранені люди.
На даний момент дані споруди виконується робота працівниками Державної спеціальної служби транспорту з прийомки і передачі даних споруд на баланс нашої служби. Значить, ВОПи обслідуються, обстежуються. Є деякі недоліки, які одразу майже усуваються підрядними організаціями. Також виконується робота з прийомки і перевірки документації. Були деякі недоліки на момент вже майже всі усунуті. На момент прийнято два взводних опорних пункти. І по іншим роботи тривають.
Що б я би хотів сказати, що от мені тут вже подобається, що тут широкі окопи, де зможуть, наприклад, розминутися кілька військовослужбовців. По-перше, рослинність, що вона вже росте, і вона теж трохи маскує. Ну, я думаю, з часом, там, якщо вже треба буде, то ну, треба розуміти, що будь-які фортифікаційні споруди — це не є готельний номер. Тобто сюди приїжджають, вони дообладнують, так? Тобто сюди вже заїде залога, вони натягнуть сіточку, плюс все одно буде щось прилітати, сіточка буде падати, вони будуть знову її натягувати. І хороша бетонна капсула. Ну, теж можуть бути нюанси, коли будуть застосовані там каби. Ну, від каба мало що врятує, не знаю, на яку глибину потрібно вритися, але загалом, ну, я радий, що є, от, по-перше, що побудовано правильно, що є ізгиби, так? Бо от в 22-му році ми раділи просто викопані траншеї в посадці, просто траншеї, а тут укріплені стінки, широка траншея, не вузька, та, що ти сам ледве проходиш. Ну і що є от можливість і сховатися, і там облаштувати побут. Ну, на попередніх точках ви теж бачили, що там є і бліндажі, де можна спокійно облаштувати життя, тому що все одно в першу чергу фортифікації створені для життєдіяльності. От щоб ти не рив собі там нору десь. Звичайно, тут теж, коли будуть ситуації, тут і будуть вриватися нори і в самих стінках окопів, бо такі ситуації вже були. Але краще вже, коли ти заїжджаєш на щось готове, і воно дозволяє тобі тут вже облаштовувати життєдіяльність. Ну, а тут бачу, що умови для того створені. Основа, ну, на мою думку, хороша.